Люди, ви хоч розумієте, що від нас всіх приховують? Багато хто буде просто в ахуї, коли дізнаються, що агента російського РАЦИРС Ірину Кременовську хтось в Україні ж і прикриває. Вона і деякі шишки в Україні, які тягнуть за неї мазу, зараз знаходяться під повним контролем. І ось причина.
Дворкін та його адепти і не хотіли, щоб ви це помітили. Вони маскуються під тих, хто піклується про суспільство, кажуть, що рятують людей від сект, а насправді знищують усіх, хто не підкоряється. Попередній випуск викликав великий резонанс. Це й не дивно, адже крім фактичних ланцюжків і взаємозв'язків, виявлених у цьому відео, було розкрито ще й не просто психологічну патологію Дворкіна, а ключ до його імперії. Його тоталітарний культ побудовано на страху і приниженні, а центральний механізм цієї влади – таємна ініціація, пов'язана з поїданням фекалій. Так, звучить огидно, і навіть одна згадка про це викликає наймерзенніші асоціації. Але саме це і є ядро контролю, за допомогою якого він тримає свою армію.